Тому що е, слід ще зважити, хочу зробити такі, такі, такі короткі е, посилання.
Угу.
Люд, ми зараз живемо в складному часі, так? Два роки тому, два роки ми були в залежності від ковід-ситуації.
Так. Так.
Обстежень практично проводилось дуже мало е, у людей з онкопроцесом. І це, про це свідчить статистика в Україні і в світі в тому числі також, тому що домінанта була ковід. Які можливі е, ознаки онкології і на що потрібно звертати увагу? Коли є тривалий час підвищена температура без причини, тобто це не простудного характеру, так, не якийсь не ОРВІ чи грип. Коли є слабкість, коли є, е, немає, немає сил, коли є просто втомлювальність без якогось значного виконання роботи, коли є відчуття болю, незрозумілого генезу походження десь в тих чи інших органах, системах, коли є незрозуміла втрата ваги, людина починає втрачати вагу.
Угу.
Це оці, я перерахував кілька можливих е, ознак початку онкології, а може бути вже і на серйозній стадії онкології.
Ого.
Можливо, підвищення, е, збільшення лімфовузлів, можлива зміна кольору шкіри. Шкіра може набувати такого землянистого кольору, може бути е, десь пожовтіння. Може, також треба звернути увагу на свербіж, свербіння шкіри, яке періодично і тривало може виникати. Це теж така нездорова ознака. Можуть бути певні психологічні симптоми, підвищена дратівливість, якісь запаморочення. От, ну, тут правило, якщо онкологічний процес десь зачіпає нервову систему, в тому числі головний мозок. От, це потрібно, на це потрібно зважати. І для профілактики, і для лікарів.
Так, і оце я хотів оце і запитати, а що очікувати онкохворим після вживання оцеї водневої води, з цього чудо-термоса-генератора, який ви запатентували в дві тисячі двадцять першому році? Будь ласка.
Значить, <clears throat> ми будемо, от ці люди, які будуть вживати водневу воду, незалежно від стадії, вони будуть отримувати умовно згусток енергії, тому що от п'ють воду, із, яка насичена великою кількістю вільних електронів.
Угу. Так.
В організмі є дефіцит, фактично вони наповнюються енергією. Буквально через тиждень-другий люди відчують певний притік сил. Це що є дуже важливо, особливо коли вони знаходяться при хіміотерапії.
Е, тобто маємо такий, далі зменшується інтоксикація.
Угу.
Більш ефективно працюють ті основні лікарські засоби, які даються онкохворим. Ми не кажемо, що це є панацея, що це є основне лікування. Це є те, що в природний спосіб дає стовідсоткову профілактику, ну, скажімо, дев'яносто дев'ять відсотків профілактику, так, і є допоміжним засобом для лікування. Тобто покращує спосіб життя. Люди почувають себе більш комфортно, насичені енергією, менше відчу-, менше відчувають ці е, інтоксик-, інтоксикаційні впливи. І на, при правильному, достатній кількості споживання, тривало, а це місяць, два, цей процес здатний зупинитися, що є дуже і дуже важливо.
Угу.
Що, тому що люди хапаються за все, що тільки можна, коли вже є онкологічний процес. І дана вода, яка називається живою водою, living water, вона здатна це робити. Тому що має три основних чинники, які не має ніякий інший засіб. Це від'ємний окисно-відновний потенціал, це насичення молекулярним водним антиоксидантом, трильйони трильйонів молекул в одному мілілітрі навіть. Ну, що вже говорити за е, сто мілілітрів. І лужне значення пе аш. Оцей комплекс не дасть можливість онкологічному процесу далі розвиватися.
Дуже приємно було вас почути. Ну, знаєте, всьому є час, але я думаю, що я з радістю вислухав. Думаю, що цю пропаганду і оцю просвітницьку роботу ми будемо і надалі продовжувати, бо ви правильно сказали, що на другому місці це в нас все-таки рак після серцево-судинних хвороб. А наступний раз, я думаю, що ми про серцево-судинні хвороби поговоримо, бо вони займають шістдесят вісім відсотків всієї смертності в нас в Україні. Але, Олег Степанович, дай Боже вам такого здоров'ячка. Добре, щоб ви побували і засвітилися у, на світовому рівні і про наше чудо термос, бо всі говорять, що це що за чудо, а чудо є, що він дає свій результат. І хочу сказати, що в нас в Черкасах оцей центр краси, оце Кедровий рай, туди приходять онкохворі, і вони беруть оті, особливо, хто проходить, особливо, я маю в виду хіміотерапію, легше, легше переносять, бо тому що вони енергію отримують, і їм легше переноситься оця терапія, але не всі витримують її, розумієте?
Кедровий рай. Власне.
Як ви правильно сказали, згорає організм і все, людини нема.
Тому цією водою ми можемо погасити оце згоряння.
Так.
Важливо, щоб людина правильно дотримувалась, пити регулярно і пити достатню кількість.
Так.
І очікуваний ефект не заставить себе довго чекати.
Так. Дякую вам.
І я вам вдячний.
На все добре.
Щасливо!